Як запустити гру пікап?
Да ты чё?
Це доволі розповсюджене питання серед користувачів пікапа мені задав один з моїх підписників. Я такий сиджу на дивані та думаю: блін, а правда, як? І перепробував усі методи напродовж 5 днів, я нарешті знайшов один, який допоміг. І сьогодні я покажу вам дійсно робочий метод, і я думаю, що це відео коштує твого лайка. Поїхали! Що ж, першим ділом треба знайти гру пікап у Play Market та видалити її нахрін, бо якщо ви цього не зробите, то ви повинні будете геморроїтися з файлами гри при кожному заходженні в гру. Після того, як ви видалили гру у Play Market, заходимо в Google або Яндекс і пишемо пікап APK 1.0.21 та заходимо на першу рандомну перевірену сторінку, щоб без вірусів там. Далі натискаємо "Завантажити" та ще раз "Завантажити". Після того, як завантажили, заходимо у мої файли, хз як називається у вас, але в мене просто Samsung. Далі шукаємо папку APK та шукаємо саму папку з грою, яку ми щойно завантажили. Натискаємо на її, після цього "Завантажити". Коли завантажили, натискаємо "Грати" та граємо, доки не набридне. Стій, стій, зараз розкажу найголовніше. Не обновлюй гру у Play Market до великого обновлення, бо буде великий геморой із файлами гри. Дякую тобі за увагу. Хей, б'юсь об заклад, ти ще не бачив ці два ролики. Підпишись та переходь на один з них, щоб не заскучати. Наступне відео завтра, тому поки що дивись ці два ролики. Приємного тобі перегляду.